Преображення Господнє. Від Матея сімнадцята глава одинадцять тринадцять стишок. Ключовий вірш тут, дорогі мої, як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що сказав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. Дуже цікава статистика мені попала по містах України. В мегаполісах більшість молоді ідентифікують себе як християни, понад сорок три відсотки. Просто вірять у вищу силу двадцять три відсотки, атеїстів двадцять чотири відсотки. З віком відсоток християн зростає, а дві інші групи зменшуються в чотири рази. Але в чому тут насторожує той момент, що країна наша не стала раєм? Так само дають хабарі, вимивають бурштин і голосують за популістів, як і робили б невіруючі. Або, або такі акції, як одного разу під Верховною Радою, несуть одночасно і хрести, і портрет Сталіна, і не переймаються таким дисонансом. Багато людей час від часу мають якусь релігійну активність для заспокоєння душі, як то кажуть, без фанатизму, але не бажають зануритися глибше у те вчення, до якого намагається бути причетним. Тому так постає багато і тих, що видумують люди забобонів. І навіть щодо празника Преображення уже назвали яблучним спасом. Яблука не можна їсти жінкам, у яких померли малі діти, бо ці діти бавляться не цілими яблуками. Як бачимо, нічого спільного з християнством і з Біблією це немає. І тут постає питання, а чи треба щось більше? Чи варте воно того? Це дуже гарне питання, але треба регулярно собі задавати і знаходити на нього відповідь. Тож нехай сьогоднішнє слово допоможе нам у цьому. Який Ісус насправді? Прочитаємо перші два вірші розділу. А через шість днів Ісус забирає Петра, Якова і Івана, брата його, та й веде їх з собою на гору високу. І він перед ними преобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло.
З якою метою Ісус піднявся на гору? Показати їм преображення? Ну, не думаю, не зовсім. І тут Євангелист Лука підказує нам, описуючи цю саму подію, що Він пішов помолитись. Він не йшов робити шоу з перетворенням. Він йшов розмовляти з Отцем. Ісус завжди перед важливими подіями йшов молитися у самітнене місце. І от під час молитви Він переобразився. Обличчя сяяло, як сонце, а одяг став білий, як світло. Марко каже про його одяг, що той став дуже білим, як на землі неможливо вибілити. Було ясно, що ця зміна стосується речей за меж нашого світу, речей небесних. Учні могли згадати сто третій псалом, який говорить, що Бог зодягається у світло. Зодягає він світло, як шати, небеса простягає, немов би завісу. Дуже важливо, який саме образ Ісуса ви тримаєте перед собою. Мій син намалював мене, вийшло схоже щось, а образ Ісуса, який ми тримаємо в голові, інколи зовсім не схожий, а інколи ми його взагалі там не приймаємо. Дорослі тримають свої справи, діти свої іграшки. Це те, про що ми спілкуємося. Можливо, для того і в церкву приходимо. А про Ісуса мало говоримо і мало думаємо. Сучасні фільми про супергероїв часто показують нам такі чудесні перетворення, хоча й типово земних кольорах. Як довго і часто люди обговорюють такі фільми. Здається, що це найголовніше в житті. Колись як йшли мексиканські серіали, бразилійські, тепер турецькі. І одна жіночка, бо дуже довго фільм йшов, вже слабою була, написала в редакцію, щоб їй написали, чи та буде жити, чи не буде, бо вона може не, не взнати, бо помре скоро. Бачимо, наскільки люди переймаються тими фільмами. А знаєте, як Біблія називає такі фільми? Хитро видумані байки. Саме так говорить Петро в своєму посланні. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Те, що сталося з Ісусом під час молитви, не вигадка. Петро бачив там реальну силу, суперсилу, і свідчить, що завдяки цій силі зазнало перетворень і його власне життя. З тих пір учні завжди пам'ятали преображення Ісуса. Петро і Іван не раз показували Ісуса як світло і віддали життя заради того, щоб розповідати про це неземне царство, яке приніс Ісус. У повсякденному житті Ісус не виглядав яскраво.
Ми знаємо, що коли вночі прийшли його арештувати, то без підказки від Юди навіть не могли відрізнити його від інших учнів. А Ісая говорить, що він зовсім не випри... не приваблював своїм виглядом. Ісая п'ятдесят три два. Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Є віруючі, дорогі мої, які соромляться Христа, бо для сучасних людей він теж не виглядає привабливим. Десятиліттями пропаганда радянська створювала негативний імідж Христа. Нам треба повернутися до першоджерел і утримувати в пам'яті справжній образ Ісуса, як і учні, коли ми самі бачимо, ким є Ісус насправді, тоді ми відчуваємо, що за Ним варто слідувати. Оті відсотки, про які я говорив на початку, насправді ні про що не говорять, бо для багатьох людей ім'я Ісус просто набір звуків. У людини є проблема, вона шукає, як її вирішити. І хтось їй говорить: прийми Ісуса. А їй нема різниці, прийняти Ісуса, Бетмена чи чарку горілки, аби лише проблему вирішити. Так же? І людина дивиться на Ісуса як на одну з пропозицій на ринку релігійних послуг. Не вирішимо проблему тут, звернемося в іншу контору. І з таким ставленням наша віра не може розвиватися, стати чимось вражаючим. Доки наша віра просто споживацька, ми не можемо показати, що нам дає наша віра, і тому залишаємося, як то кажуть, вірити тільки в серці. Щоб було що показати, потрібна не просто послідовність звуків Ісус. Потрібно знати, хто Він, цікавитися і розуміти, який Він. Молитва не повинна обмежуватися класичним «дай і збережи». В молитві треба розглядати Ісуса, доки Він не перетвориться з незнаного на славного і найважливішого для нас. Щоб Ісус із засобу перетворився для нас на мету. Така молитва міняє наше життя. Як не засинати на молитві? Прочитаймо вірш три чотири. І ось з'явилися до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут, коли хочеш, поставлю отут три намети, для Тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі.
До Ісуса з'явилися два чоловіки, які уособлюють собою Старий Завіт – Мойсей і Ілля. Лука підказує, про що вони говорили з Ісусом. Луки дев'ять, тридцять, тридцять один. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися у славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. Дорогі мої, тобто вони говорили про найважливішу справу, яку Ісус мав виконати на землі, померти на хресті, заплативши за гріх всіх нас. Це та суть Ісуса, заради якої треба звертатися саме до Нього, а не де-інде. Всю вбивчу силу того гріха, який, можливо, мучить тебе прямо зараз. І все засудження Ісус забрав на себе, щоб ти був вільний. І в той момент на горі Ісус обговорював з Мойсеєм і Іллеєм, як це здійснити. В цей урочистий момент заговорив Петро. Він сказав, що тут добре, і треба поставити три намети і розвести Ісуса, Мойсея, Іллю кожного в своє шатро. Можливо, бо йому набридло, що вони говорять про таку незрозумілу і тривожну тему. Але і Лука підказує, що учнів зморив сон, і Петро видав цю ідею з просоння, тому вийшло зовсім недоладно. Коли Ісус молився в Гетсиманському саду, учні теж спали, а потім недоладно діяли під час арешту Ісуса. Від них, мабуть, пішла добра християнська традиція під час молитви засинати. Коли ми живемо з братами спільним життям, у нас такий є термін – молитовний сон. Це коли брат заходив в кладовку помолитись, а за кілька хвилин звідти вже донало гучне хропіння. Молиться з даром інших мов, жартували інші. Чому ж ми засинаємо під час молитви? На горі Преображення учні заснули, бо їм було добре. В Гетсимані їм було погано, і вони заснули від переживань. Ти будеш спати під час молитви, якщо не бачиш у ній необхідності. У нас в семінарі якось студенти заперечалися, як правильно молитися, стоячи чи клячачи. Спитали викладача, і той відповів. Один чоловік упав у криницю, і там його молитва була такою щирою, як ніколи в житті. Коли війна біля хати, то страшно, а коли за тисячу кілометрів, то ніби все добре. Ми вже навіть звикли до цієї війни, що в нас триває.
Коли в тебе проблеми, коли хвороба, чи нема чого їсти, чи є загроза життю, ти молишся всім серцем. А коли все спокійно, то вже й нема такої мотивації. Але потім ти прокинешся і почнеш говорити і робити дурниці, бо випав з контексту. Може, тому Бог і дає різні випробування у наше життя, щоб трохи привести нас до тями, дати усвідомити, що ми залежимо від Нього. А ми залежимо, навіть якщо не усвідомлюємо. І якщо ти в молитві засинаєш, якщо не захоплюєшся ти Богом, з яким ніби, за яким то ніби слідуєш, то це вже проблема. Бо ти віриш у Бога, не вартого уваги. Ісус кликав нас піти за Ним вузькою дорогою, але ми любимо йти широкою, а щоб вона здавалася вужчою, по боках диванчики і холодильники розставляємо. Будуємо шатра замість того, щоб слухати Ісуса. Слідувати за Христом – це вузька і пряма дорога. Там треба гординю свою придавити, егоїзм свій прищупити, вчитися довіряти Божим обіцянкам і вчитися любити інших. І коли ти це намагаєшся робити, буде важко. Доки ти борешся з гріхом, ти будеш відчувати свою потребу в Богові. Але нам легше не йти за Христом, а створити видимість труднощів, завантажити себе якимось справами, зберігаючи комфорт. Бог хоче дати нам замість кам'яного живе серце, якому не все одно, але живе серце можна поранити. Безпечніше бути просто гвинтиком у відлагодженому механізмі. Ми займаємося чисто людськими активностями, перестаємо робити справу Божу, і тому треба в молитві, потреба в молитві відпадає, і вона стає нудною. Я зараз говорю не про когось, а про принцип. І, і буде добре, якщо кожен з нас перевірятиме своє серце. Я слухаю Христа чи лише роблю вигляд? Як не боятися? Прочитаємо вірш п'ять вісім. А як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що сказав: «Це син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайтеся». А почувши, падали учні до ліниць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: «Уставайте, не бійтеся». Звівши ж у свої очі, вони нікого не бачили, окрім самого Ісуса.
Тут заговорив Бог Батько і сказав про те, хто такий Ісус, улюблений син Бога, якого Він вподобав. Хто слухається Його голосу, того Він проведе до спасіння. Учні злякалися, бо зрозуміли, що це говорить Бог. В Біблії зустріч грішника з Богом нічого хорошого грішнику не несла. Божа правда не залишала місця навіть для маленької людської зіпсованості. Але з Ісусом ми можемо нічого не боятися. Гріх – то дійсно страшна річ, але ми не можемо зробити нічого такого, що не могла би покри... Покри... покропити кров Христа. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги знайти благодать. Євреїв чотири шістнадцять. Послання до євреїв також каже, що кров Ісуса говорить краще за кров Авеля, тобто вона здатна тебе виправдати, навіть якщо ти Каїн. Якщо ти досі не маєш такої впевненості, повір йому зараз, не розповідати. І давайте глянемо вірш дев'ять тринадцять. А коли з гори сходили, заповів Ісус і сказав: не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне. І запитали його учні, говорячи, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти. А він відповів, сказав, Ілля правда прийде і все приготує. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли. Так і Син людський має страждати від них. Учні ж тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Те, що бачили учні, було незрозумілим для людей. Те, що робив Іван Хреститель, теж. Івана Хрестителя арештували і стратили, коли він говорив людям правду. Ісуса теж арештують і стратять. Тому учні мали мовчати до певного часу. Коли Ісус воскрес і послав церкві Святого Духа, вони заговорили та ще й як. Потім вони навіть казали, ми не можемо не говорити про те, що бачили й чули. Уста говорять від повноти серця. Можливо, ви не можете розповісти людям те, що дізналися, коли в молитві шукали Бога, бо ніхто не зрозуміє. Є такі персональні откровення, які Бог говорить лише тобі. Але коли є повнота від спілкування з Богом, це повинно мати видимі наслідки. Обличчя Мойсея після молитви світилося так, що коли вони починали згасати, його просили надягати покривало. Сяйво Божої слави було настільки добрим, що звичайне лице Мойсея люди вже й не витримували.
І якщо Бог почне світитись тобі, тобі вже й самому не сподобається той я, який не світиться Богом. Якщо ти після молитви знервований, або в депресії, або зриваєшся на інших, значить, ти ще не помолився по-справжньому. Якщо тобі соромно визнавати свою віру, ти ще не молився. Мабуть, не той образ Ісуса перед очима. Треба молитися, дорогі мої, доки не побачиш такого Ісуса, за яким варто слідувати, доки не отримаєш силу бути світлом і сіллю для тих, хто тебе оточує. Хай наші обличчя, слова і вчинки сяють Його славою. У своєму другому листі апостол Петро пояснює, що християни вірять не просто в хитро видумані байки. Ми сповістили вам про силу та перехід Господа Ісуса нашого Христа, не слідували хитро вигаданим байкам, але були очевидцями Його величі. Друге Петра один шість. Петро та інші учні не вигадували байок чи міфів, радше вони записували те, що бачили і чули. Петро вказує, що вони насправді були там, на горі, коли був Христос преобразився, і вони почули, як Отець підтвердив Христа, кажучи: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Друге Петра один, сімнадцять, вісімнадцять. Петро міг покластися на власний особистий досвід, як і інші учні, щоб впевнено сказати, що християни не просто вірять у хитро вигадані байки. Однак Петро звертається до чогось навіть більш надійного, ніж їхній досвід. Петро додає, що пророча звістка ще більш певна. Боже откровення у Святому Письмі є, є ще більш надійним ним способом пізнати правду про Бога. Наскільки достовірним був досвід Петра, написане Слово Боже ще більше заслуговує довіри. Оскільки Петро вказує на достовірність пророцтв у Святому Письмі, він нагадує своїм читачам, що самі пророки покладалися на Бога, а не на власне розуміння. Друге Петра один двадцять. Петро пояснює, що пророцтва були зроблені не людською волею, а Святим Духом, який рухав авто, авторами. Пророки точно записали Слово Боже. Друге Петра один двадцять один.
Християни вірять у реальні історичні події за участю реальних історичних подій. Вони не просто вірять у хитро видумані байки. Петро допомагає нам зрозуміти важливий принцип тлумачення Біблії. Читачі не визначають значення Біблії, робить автор. Часто запитують, що означає текст мене. Але Петро дає нам краще запитання, що сказав Бог. Значення уривка для одного читача не відрізняється від іншого, тому що він походить від Святого Духа і записаний людьми, через яких він вибрав промовляти. Звичайно, бувають різні програми на основі ситуації читача, але значення не змінюється. Це означає те, що написано. Завдяки впевненості та надійності Біблії християни можуть бути впевнені, що Святе Письмо дасть їм точне керівництво. Те, що вони читають на цих сторінках, не є збіркою хитро вигаданих байок. Ісус справді зцілював хворих, навчав натовп, помер і воскрес. Це факти історії. Петро також нагадує нам, що навіть коли ми не впевнені або сумніваємося у своєму досвіді, ми можемо бути впевнені тому, що сказав Бог. Ми повинні формувати наше вірування та розуміння на основі того, що говорить Святе Письмо. Без впевненості, яку дає Біблія, у нас не було б стандарту для розрізнення правди з хитро вигаданими байками. Як це так у нас є щось цілком надійне, і нам буде добре звернути увагу на це, як на світло, що світить у темному місці, аж поки не розсвітиться день і ранкова зоря не зійде у наших серцях. Друге Петра один дев'ять. Це повідомлення, каже Петро, навіть надійніше, ніж власний досвід. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, пишіть імена під благословенням, висловлюйте свої думки і свої побажання, і про лайки або дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!